Володимир Андрійович, доброго дня.
Доброго дня, Тетяна Володимирівна.
Розкажіть, будь ласка, наскільки підвищилась пенсія після суду?
Після суду моя пенсія підвищилась на 2000 гривень.
Угу. Це в нас з вами вже другий суд, правильно?
Так, другий суд. Під час першого суду моя пенсія підвищилась двічі.
Угу. І потім я вам запропонувала таку можливість ще підвищити на 2000, оскільки після того, як вам перерахували пенсію, пенсійний фонд незаконно забрав із складу вашої пенсії соціальну доплату 2000. І з приводу цього ми з вами вже відсудилися і отримали результат, ваша пенсія підвищилась на 2000. Скажіть, будь ласка, скільки в нас цей процес зайняв, саме другий суд?
Ну, точно я не пам'ятаю, але приблизно 5 місяців. Десь так.
Угу. А суд якої області в нас розглядав вашу справу?
Мою справу розглядав суд Чернігівської області, так як я проходив службу в Чернігівській області, туди звернувся за допомогою Тетяни Володимирівни.
Угу. Добре. Розкажіть трошки про себе, звідки ви звільнялися, з якою вислугою та у якому званні?
Я звільнявся з Чернігівського міського відділу міліції, ну, тепер вже поліція. Вислуга моя була 27 років, ну, зі льготним стажем, у званні підполковника.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи були у вас сумніви ну, погодитись на нашу співпрацю, тому що ми з вами познайомилися в інтернеті, з приводу цього, що ви думали на той момент?
До Тетяни Володимирівни, то, скажу чесно, ніяких сумнівів не було. Так я знав про її професійну діяльність. Коли перший раз звертався, були сумніви, а зараз ніяких сумнівів не було. Я був повністю впевнений у виграші справи.
Угу.
Чесно кажу, я не знаю, що казати. Які сумніви. Не було сумнівів.
Кажіть, як ви ну, насправді думали, просто не потрібно нічого видумувати, скажімо так. Ясно. Скажіть тоді, що найбільше вам сподобалось в нашій співпраці, що ви і далі зі мною продовжили роботу?
Ну, найбільше мені сподобалося, що ніяких рухів з мого боку не було. Просто я надав Тетяні Володимирівні свої дані і далі більш нічого я взагалі не робив.
Угу.
І навіть результату не чекав, мені подзвонила Тетяна Володимирівна, сказала, так і так, уже я начебто виграв суд і мені додали до пенсії 2000 гривень.
Угу.
Це мені дуже сподобалося, що нічого робити не треба, тільки сидіти і чекати.
Ну, трошки проясню. Спочатку, коли рішення суду в нас є на нашу користь, потрібно, щоб пройшло 30 днів, щоб воно набуло законної сили, і тільки потім ми передаємо до пенсійного фонду на виконання. Тому цей час між рішенням і перерахунком це не равно ми ставимо, а трішки є законом визначені строки. Тому, щоб не вводити в оману наших слухачів, я пояснюю цей момент. Угу.
Зрозуміло.
Добре, скажіть, будь ласка, чи рекомендували б ви юридичні послуги наші своїм друзям?
Так, всім своїм друзям та знайомим я б рекомендував з вами спілкуватися і добиватися якогось небудь результату в суді.
Угу.
Це навіть не обговорюється.
Угу.
100%.
Добре. Дякую вам дуже за вашу історію і будемо з вами на зв'язку. На все добре.
Добре, до зустрічі.